Як Росія посилює тиск на жителів окупованих територій?
Коли відбувається ротація, то ситуація ускладнюється в рази. І зараз дійсно відбуваються такі заходи.
Як перевіряють місцеве населення і за що затримують?
Постійні обшуки, постійні арешти. І, на жаль, ми бачимо фактично кожен тиждень вже якісь вироки відносно наших громадян.
Яку мету переслідує Росія, контролюючи жителів в окупації?
Знищення осередків нелояльного населення, принаймні проактивну її частину.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія посилює тиск на жителів окупованих територій. Активісти руху «Жовта стрічка» на початку серпня повідомили, що до Олешок на лівобережжі Херсонської області увійшли підрозділи Росгвардії. З перших днів перебування силовиків цього відомства у місті фіксуються численні випадки обшуків та перевірок місцевих жителів. Зокрема, окупанти активно патрулюють вулиці і посилюють контроль над громадянами. Люди повідомляють про посилення відчуття страху, оскільки дії росгвардійців спрямовані на пригнічення будь-якої форми спротиву або незгоди з окупаційним режимом, зазначили у жовтій стрічці. Про посилення тиску на окупованій території Херсонщини повідомляв також перший заступник обласної ради Юрій Соболевський. За його словами, комунікація з людьми, які проживають на лівобережжі, відбувається, але стала набагато складнішою. Російські окупанти посилили фільтраційні заходи у регіоні. Про це політик розповідав у коментарі Суспільному. За його словами, більшість людей бояться виходити на зв'язок, давати інформацію, тому що окупанти проводять інтенсивні перевірки. Нагадаємо також, що з 1 серпня цього року у 15-кілометровій зоні на лівобережній Херсонщині окупаційна влада запроваджує пропускну систему. Так званий губернатор регіону Володимир Сальдо повідомив, що цього місяця приймають заяви на перепустку. За його словами, вона не потрібна місцевим жителям з російським паспортом та пропискою. Перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада не отримала результатів інтеграції місцевого населення до свого режиму, тому застосовує все більший тиск і намагається примусити людей виконувати свої вказівки і жити за російськими правилами.
Вони дуже інтенсивно зараз шукають людей, які надають інформацію ЗСУ військового характеру. І тому і постійні обшуки, постійні арешти. І, на жаль, ми бачимо фактично кожен тиждень вже якісь вироки відносно наших громадян, то шпигунство, то тероризм, то щось інше.
Ну, тобто цей терор, він не зупиняється. І, на жаль, дійсно, люди дуже сильно зараз залякані, вони втомилися жити постійно в очікуванні, коли вночі до них приїдуть, зайдуть в хату і когось заберуть. Ну, знаєте, такий 39-й рік в 21 столітті. От люди постійно 24/7, вже от скільки під окупацією, вони живуть от в такому от режимі. Вони вже не знають, кому з сусідів можна довіряти, хто вже зрадник, хто не є зрадником. Да?
Жителі окупованих територій продовжують зникати, каже політик. Після викрадення доля у всіх складається по-різному.
Дуже багато людей зникають. Вони їх арештовують, іноді потім є кримінальне провадження і вирок, іноді вони можуть декілька місяців людину тримати, а потім відпустити. Без жодного обвинувачення, без жодного кримінального провадження, і, звичайно, без жодного захисту. І ця людина, вона повертається зовсім іншою людиною. Насправді, додому це вже настільки залякана людина, яка боїться просто виходити навіть з хати. Не те, що там з кимось спілкуватись, щось розповідати, чи взагалі жити там повноцінним життям. Для того, щоб там вже повноцінну соціалізацію пройти, ну, це дуже важко, а в умовах окупації це неможливо для цієї людини. Тобто це травма вже на все життя.
Без російського паспорта в окупації вижити дуже складно, додав Юрій Соболевський.
Дійсно, люди зараз не живуть, вони в більшості випадків просто виживають. Люди, які не готові, які не здалися, да, які не пішли вже повністю, не лягли під цей руський мир, їм дуже важко зараз виживати, тому що без паспорта Російської Федерації вже дуже складно там взагалі існувати. Навіть фізичне переміщення між громадами, будь-який блокпост, немає російського паспорта, це вже зовсім інше відношення до людей. Зовсім по-іншому перевіряють, можуть там і на блокпості обшук зробити, і перевірку смартфона повністю. Та сама ситуація насправді з медициною. Лікарів не вистачає. Людей без російських документів, в них фактично немає доступу до медичних послуг, навіть в цих медичних закладах, які працюють.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Начальниця Олешківської міської військової адміністрації Тетяна Гасаненко розповіла новинам Приазов'я, що ситуація в місті ще більше погіршується, коли у російських військових відбуваються ротації.
Наразі немає в українській мові такого слова, яке б охарактеризувало в повній мірі, наскільки страждають люди, цивільні жителі, які продовжують залишатися на тимчасово окупованій території.
Ми маємо зважати на те, що ця територія є безпосередньо лінією розмежування, це лінія ведення вогню, і тому, звичайно, висвітлювати все в повній мірі я не маю такого права. Але зауважу про те, що інформація стала відомою, про те, що відбулася ротація, і на територію Олешківської громади дійсно зайшли підрозділи Росгвардії. Ті окупанти, які вже певний час знаходяться на території, вони стають менш підозрілими, якийсь відсоток їхньої жорстокості знижується, тобто вони приживаються наче. А коли відбувається ротація, то ситуація ускладнюється в рази. І зараз дійсно відбуваються такі заходи.
Окупанти ретельно відстежують контакти місцевих жителів з підконтрольною Україні територією, каже посадовиця.
Звичайно, цей страх є, тому що окупанти дуже це відслідковують, і кожен зв'язок із вільною територією для них це свідчення, ну, зради якоїсь там умовної псевдодержави, яку вони організовують на тимчасово окупованій території. І вони настільки вміло перевіряють там телефони, комп'ютери, що навіть видалення там окремих повідомлень з різних меседжерів не призводить до того, що це залишається таємним. Тобто вони вміло працюють з різними акаунтами, там мають якісь налаштування, програми, і вони будь-яким чином можуть встановити зв'язок з окупованою територією, з окупованою територією, з вільною територією, і тому, звісно, це проблеми для людини, це, ну, звичайно, що страх потрапити там в полон, бути зачиненим, піддатися якимось тортурам, тому що дуже багато відомо випадків, ми їх так само фіксуємо і передаємо відповідні органи, коли люди потерпали від таких тортур.
В Олешках залишилося дуже мало місцевих жителів, і через постійні обстріли вони майже не виходять на вулицю і не виїжджають з міста, розповідає начальниця військової адміністрації. Для того, щоб отримати соціальну допомогу від окупаційної влади, потрібно виїхати до інших населених пунктів, але це небезпечно для життя.
Це дуже і дуже вкрай небезпечно. Вони взагалі не виїжджають і за Олешки, тому що дорога, яка веде на Великі Копані, це просто дорога смерті, тому що вона знаходиться під постійними обстрілами, літають дрони. І насправді там дуже багато смертей, не тільки військових, але й цивільного населення. І тому вибратися з міста Олешки наразі дуже складно. Є волонтери, які вивозять людей, продовжують вивозити на підконтрольну територію, але найближче, ніж до Раденська, в основному це вивозять від Великих Копанів, вони не доїжджають в саме місто, тому потрібно виїхати. Потрібно виїхати за будь-якою соціальною допомогою там, чи соціальними виплатами, або в Раденськ, але це не так часто, скоріше це треба їхати в місто Скадовськ, але це для того, щоб вижити, це ризик для життя, тому що отримати можна соціальну допомогу, але не повернутися живим.
Тим часом окупанти посилюють тиск і на захопленій частині Запорізької області. Про це днями повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров.
За його словами, окупаційна влада посилює контроль за місцевими жителями, і вони досі зазнають репресій. Крім того, населенню ще більше обмежують доступ до інформації, піднімаючи ціни на інтернет на 30% і суттєво знижуючи його якість. Про це Іван Федоров розповів в ефірі телемарафону.
Сьогодні ворога основна задача – посадити наших мешканців в такий собі інформаційний вакуум для того, щоб вони були обмежені. І, звичайно, є масові обмеження як пересувань без рашистського паспорту, так і без призовного документу у людей призовного віку. Тож сьогодні всі ті обмеження, які репресивні були введені, вони лише посилюються.
Начальниця Молочанської міської військової адміністрації Ірина Липка розповіла новинам Приазов'я, що тримати людей в страху – це політика і мета окупаційної влади.
Вони завжди були жорстокі, вони не послабляли це ніколи. Вони знають уже всіх людей проукраїнських. У них є списки, вони передаються з ротації, від ротації до ротації і періодично приїжджають до всіх людей якби планово, проводять там обшуки, перевіряють телефони, і в тому числі, якщо там до них приходять сигнали, що, наприклад, жалуються наші люди здають якби своїх земляків, а якби це теж окремі випадки, вони мають місце, тому вони якби слідкують, дуже слідкують за цим, щоб ці люди проукраїнські не групувалися, щоб вони не збиралися. А якщо, наприклад, буває таке, що хто, наприклад, там хтось прийшов до когось у гості, то вони і здали сусіди, то вони можуть приїхати через там якийсь проміжок часу і робити обшуки, телефони перевіряти. І люди, звичайно, бояться, бо є такі от у нас випадки, які приклади, що, наприклад, двоє сусідів, що вона каже, що я не маю права зайти до сусідки по вулиці у вечірній час, іду через город для того, щоб сісти і переговорити.
На території Молочанської громади залишаються приблизно 60% населення. Втім, досі є випадки, коли місцеві виїжджають з окупації, зазначила посадовиця.
У кожної людини є своя точка кипіння, точка, коли людина приймає рішення, вже не дивлячись ні на що, і залишає все, і виїжджає. Є у нас випадки, коли виїжджали люди, бо в них син знаходиться в ЗСУ, молодший син менший, йому 17 років, і їх батьків запросили, запропонували, щоб старший син якби передавав інформацію їм, а якщо ні, то ми заберемо вашого меншого сина, типа, в російську армію. Тому є люди просто вже не витримують, вже в них терпець лопається і вони виїжджають.
Політичний консультант військових Збройних сил України Олександр Антонюк розповів новинам Приазов'я, що тиск на місцеве населення – це усталена політика російського режиму, яку застосовують вже багато десятиліть.
Вона, в принципі, ще закладена з часів Ну, якщо вже не говорити ще з царської Росії, в принципі, так, то ми можемо точно фіксувати подібну історію, власне, під час радянської окупації українських територій. В принципі, це не тільки по відношенню до України. Політика полягає в наступному: знищення осередків нелояльного населення, принаймні проактивну її частину, а також розмивання населення, в тому числі за рахунок, скажімо так, переселенців або, ну, тих, кого переселяють там з етнічних територій Російської Федерації. Ця історія, в принципі, вона є в практиці ще починаючи з минулого століття, в період сталінського розселення українців, там, кримчан і інших там представників інших етнічних груп і інших поневолених народів.
Пік репресій зазвичай припадає на початок окупації, зазначив політолог. Втім, потім вони також тривають.
Це перша хвиля, і ми з вами були свідками, наприклад, як винищувалися наші громадяни на тих територіях, куди заходила російська армія. Так? Тобто ми можемо з вами згадати ту ж саму Бучу чи Харківську область і тому подібне. А тиск, він продовжується, тобто Федеральні служби безпеки Російської Федерації працюють там постійно. От, в Криму так взагалі з 2014 року і до сих пір, в тому числі і на Херсонщині та й на інших окупованих територіях, оскільки навіть самі пропагандисти офіційно в своїх пабліках визнають тому, що на території України проживає нелояльне населення, і, відповідно, побоюючись різних партизанських рухів, в тому числі і робота з нашими спецслужбами, звісно, змушує окупанта діяти в тому плані так, як вони діють, порушуючи в першу чергу міжнародні конвенції.
Метою Росії є знищення української нації. Для цього окупаційний режим застосовує різноманітні методи, каже Олександр Антонюк. Частиною цієї політики є також депортація українських дітей.
Дуже великий акцент Росія робить в тому числі на викрадення наших українських дітей. Це також одна із таких ключових політик для того, щоб, по-перше, як вони це називають, це є політика денацифікації. Тому що що таке денацифікація? Це не тільки фізичне винищення націй, так, це якраз його розмивання на інших землях, а відповідно таким чином не даючи можливість якраз і сформувати тісне проживання тої чи іншої нації в себе там на території. Тому ця політика така своєрідна, геноцидна, вона не змінюється ще з часів, я ще раз наголошую, царської Росії. Радянський Союз це успадкував, він це удосконалив.
під час правління Йосипа Сталіна. А Путін сьогодні це відновив в своїй практиці і просто це здійснює у 21 столітті.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.